Спікери, такі важливі теми. І кожен раз слухаєш, я вже 5 років як користувач продукту, як вдячний клієнт, як бізнес-партнер. І кожен раз ця бізнес-академія, вона отак прям серденько. Тому я вам дуже раджу не пропускати наші заходи, тому що як мінімум ви получите той заряд енергії, який ви понесете далі в свої сім'ї і в своє оточення. І як максимум ви отримаєте велику кількість знань, мотивації, бачення, і завдяки яким ви зможете змінити якість свого життя в найкращу сторону. Мій відгук, да, мене звати Катерина Шевчук, я з міста Вінниці, мені 37 років, наразі ще знаходжусь навіть в декретній відпустці. Працюю разом зі своїм чоловіком PM International вже 5 років. І це, так кажеться, і багато, і мало, але за цих 5 років змінилось дуже багато чого в нашому житті. І мій відгук по продукту в тому, що я дуже полюбляю Activize, завдяки йому я маю велику кількість енергії, я витривала, я маю можливість гарно працювати, в мене гарна мозгова діяльність, я дуже багато навчаюсь, працюю над собою, я веду велику команду. І Activize – це той продукт, який дає мені крила, <laughs> який дає мені можливість реалізовувати все, чого я хочу. І бізнес-відгук: завдяки компанії Преміум я маю неймовірну можливість мати, по-перше, фінансову свободу, подорожі, автопрограму, неймовірно крутенне оточення, постійна можливість зростання, і це все лише починається. Тому сьогодні моя тема для вас – це 30 днів новачка. Я включу зараз презентацію, включу слайди, тому що завдяки їм вам буде зрозуміліше, з чого починати, куди рухатись. І завжди перед тим, як говорити про інструменти, перше, над чим я би хотіла поговорити, тему розкрити, це про наші мрії і бажання. Адже саме наші мрії і бажання нас кудись мотивують рухатись. Не бажання ваших батьків, ваших дітей чи ваших партнерів, наставників, а саме наші бажання. Тому тут задайте собі питання, а що зміниться, якщо я буду нічого не робити, і от так, як є, що зміниться через 5 років? Задайте собі питання, що зміниться, якщо ви зараз приєднаєтесь до проекту «Преміум» і дозволите собі розібратись і рухатись до своїх бажань. Як ви вже будете жити через рік, а можливо і 2 роки? От просто самі собі задайте питання, подивіться в дзеркало і дайте собі чесну відповідь. Тому що ми зараз живемо в такий час, коли для нас найцінніше – це життя і здоров'я. Найцінніше – це бути корисним, як мінімум, собі, своїй родині, а ще й дуже круто, коли є можливість бути корисним оточенню. Тому мрії і бажання приведуть вас туди, де вас чекає найкраща якість життя, а PM International вам дуже в цьому допоможе.
І як розпочати бізнес? Ви вже чули, наскільки в нас крутий продукт, ви вже чули, наскільки в нас надійний проект. Надійний, тому що ви чули, хто був на першій частині, що не все так гладко і багато компаній-гігантів світових уходять з ринку. Для мене PM International четвертий проект, тому що я мала досвід і знаю, про що говорю, коли компанії входять з ринку. Коли ти вкладаєш свій час, свою інвестицію, а найдорогоцінніше – це наш час і енергія. І працюючи з PM, я спокійна, і таке відчуття, що я дуже-дуже, дуже, скажімо, успішно вийшла заміж. <laughs> Але я про те, що сама залюбки розвиваю цей проект і спокійна в тому, що ми будемо першим місцем в світовому ринку і в Україні також, тому що з таким надійним плечем іншого результату і не може бути. Тому зі стартовим комплектом, коли ви стаєте партнером, у вас є все необхідне. У вас буде сумка, яку ви бачите на картинці, у вас будуть демо-брошури, стаканчики, бутилочка, додатковий подарунковий активайз. І ви зможете використовувати свої продукти, ви зможете розповідати про свої результати, ділитися своїми друзями, знайомими, показувати, як зробити коктейль Activize, як його випити, як це смачно, як це легко. І таким чином у вас є можливість продемонструвати, як працює Activize за рахунок концепту NTC. У нас є Activize серум для обличчя, у нас є Activize, який ми вживаємо як ранковий коктейль для наших клітиночок. Тому використовуйте ці продукти і показуйте своїм друзям, знайомим, наскільки це все легко, смачно, корисно і, головне, дієво. Коли ми приєднуємось до бізнесу, я вам дуже раджу закачати два додатка, які ви можете знайти в App Store або в Google Play, дивлячись, який гаджет у вас, завантажити PM-додаток і Fitline додаток. Тому що завдяки цим додаткам ви будете ефективніші і сучасніші. До речі, у нас дуже сучасний бізнес, ми дуже гарно його ведемо онлайн з будь-якої точки світу. І коли ви маєте Fitline додаток, ви туди можете завантажити свій відгук, ви можете налаштувати пуш-повідомлення. І я вам дуже раджу це робити для ваших нових партнерів, нових клієнтів, для того, щоб їм приходило повідомлення, а чи не забули ви випити свій ранковий коктейль? Часом ми сталкуємося з тим, що люди дійсно забувають починати пити продукти, десь, скажімо так, замешкали чи були, запорилися ранковими ритуалами своїми і забулись. От в них ще немає звички. Тому цей додаток допоможе цю звичку виховати, тому що все наше життя складається з наших звичок, погодьтесь. І цей додаток також допоможе вам і кроки порахувати, і спати раніше лягти. Тобто відкрийте його, розберіться. Дуже корисний додаток, де ви можете накопичувати навіть зірочки, потім отримувати подарунки, і піднімати свій рейтинг. Тому це може бути в стилі ігри, але з таким стилем ви можете підняти якісно рівень свого здоров'я і фінансового благополуччя. А щоб бути ще фінансово благополуччя ефективнішим в цій сфері, я вам раджу відкрити додаток PM.
Тому що тут ви зможете легко зареєструвати свого нового партнера, ви зможете поділитися посиланням на сайт, де людина може почитати інформацію, вивчити для себе, задати вам питання. І також в нас є таке партнерське поле, коли ви вже стали партнером, у вас є логін і пароль, ви заходите на своє поле. Зараз це сучасно, інноваційно, технологічно грамотно і інтуїтивно, правильно продумано, так що вам навіть не треба якогось навчання спеціального пройти, тому що там все зрозуміло і все під рукою. Ви зможете подивитися, як вам закрити чекове забезпечення для того, щоб отримувати вже перші комісійні виплати. Ви зможете подивитися обороти своєї команди, ви зможете подивитися розклад, календар подій, які на заходи, коли відбуваються. Тому партнерське поле у нас дійсно працююче, варто уваги, і в кожного з нас є свій PM-офіс. Ви можете зараз перейти по QR-коду і ознайомитись з PM-офісом, тому що це інструмент, де ми будуємо свій бізнес, завдяки якому ми можемо з вами з будь-якої точки світу, як я казала, вести бізнес і бути легко в курсі прогресу всієї команди і що відбувається в вашому бізнесі. Тому такий він нам призначений і для користування в гаджетах, і також в комп'ютерах ви можете завантажити собі ці додатки і користуватися в будь-який момент. Що хочу сказати, що компанія завжди йде інноваційно в розвиток не лише по своїм продуктам, а й по інноваціям в розвитку самого бізнесу. Зверніть увагу, у нас є крутенний інструмент, який називається PMTV. І ми з вами зараз так склалося, що багато українців, наприклад, знаходяться в різних точках світу, і не всі є можливість, наприклад, бути на бізнес-академії. Зараз ми з вами в Zoom, а PMTV є, коли великі масштабні конгреси, заходи для різного рівня партнерів, ви можете його дивитись саме через PMTV. Що це таке? Компанія інвестувала шестизначну суму в створення нової стрімінгової платформи з однієї з найбільших стрімінгових компаній у світі Vimeo. Сучасний дизайн, як то Netflix або Apple TV, краща якість, потокове передавання відео до Full HD відео 4K. І я вам скажу, що дивитися заходи через PMTV – це велике задоволення, тому що такий якісний контент я ще не бачила в жодній компанії. Тому користуйтесь, будьте ефективні. Також ви можете зайти в додаток в Apple Store або Google Play і завантажити собі PMTV повністю безкоштовно. Промопортал – це наш бізнес-інструмент, який продумав Люксембург особисто для всіх ділових партнерів. І промопортал – це така, скажімо, Між нами і Люксембургом є промопортал, тому що вони стараються передати нам всю інформацію для того, щоб ми могли вже сьогодні будувати свій контент в соцмережах. Там дуже якісні картинки по продукту, по проекту. Там можна завантажити багато таких цікавих і корисних речей, і які вам допоможуть скласти інформацію в соцмережах. І також я вам раджу підписатись на PM International Україна в Інстаграмі, для того, щоб ви завжди були, скажімо, в сучасному контенті, могли перейняти досвід, якісь картиночки, те, що вам необхідно для роботи, взяти для себе. В промо PM порталі ви можете знайти для себе такі матеріали, як контент для соцмереж, відео, листівки, іміджеві брошури, каталог зображень, історії успіху і навіть електронний лист з підписом. Тому також раджу всім і партнерам, і новим партнерам, і гостям зайти і, скажімо так, вивчити цей промопортал, тому що він дійсно крутенний інструмент, але не всі, можливо, про нього знали до сьогодні. Ну і ми з вами переходимо до 30 днів новачка, тому що, знаєте, як корабль назвеш, так він і попливе. Так і тут. От якщо ви зараз за 30 днів стартуєте і правильно проведете цих 30 днів, гарантія того, що ви лишитесь в бізнесі, дуже велика. Тому що наша задача як партнерів допомогти вам в цей період отримати свої перші результати, як по продукту, так і по проекту. І я зараз спілкуюсь і розповідаю 30 днів новачка для нових партнерів. Тому що перший крок все ж таки, самий важливий, це розпочати вживати продукт. Це відкрити, зробити гарну розпаковку. Ви можете зняти це на відео, ви можете зробити інтригу, виставити це в соцмережі. Проконсультуйтесь з тими людьми, які вас запросили, вони поділяться з вами, як якісно і етично і правильно це робити в соцмережах. Також по соцмережам є свої правила, які варто переглянути, щоб не було потім питань у вас і компанії до вас. З цього моменту, використовуючи продукти щодня, станьте продуктом свого продукту. Тому зранку ви п'єте Power коктейль, вечором Restorate, як мінімум базовий сет, і вже ви побачите буквально через щитані дні або тиждень свої перші результати. Створіть свій власний відгук. Сьогодні я розпочала спеціально свого відгука коротенького і по продукту, і по проекту. Це дуже важливо, щоб цей відгук був і емоційний, і дійсно вагомий, і складався, і входив він хоча б там в одну хвилиночку. Тому що коли ви починаєте людині говорити багато, 5-10 хвилин, людина втомлюється. Тому будьте лаконічні, говоріть по суті і те, що саме для вас важливо. Тому що, знаєте, ми всі Притягуємо тих людей, люди йдуть на людей, люди йдуть на продукт, на проєкт, але через вас. Тому ті відгуки, які для вас цінні, вони будуть цінні і для вашого оточення. Також ви можете поділитися кошиком для оформлення замовлення або для оформлення реєстрації. І це дуже зручно. Наприклад, ваша подруга живе в іншому місті. І так буває, що дівчата там 60+ не завжди швидко орієнтуються в гаджетах, і їм не дуже, скажімо, зручно заповнювати дані, показники, електронні пошти. Зробіть це за свою подругу чи свою рідну людину. І в кінці внизу ви зможете натиснути кнопочку «Поділитись», і їй лишиться лише оплатити свій стартовий набір. Це дуже зручно. Сама користуюсь цим функціоналом і вам раджу. А також, наприклад, людина, як ми їздили в інших країнах, відпочивали і їхала, познайомилася з таксистом, і він каже: мені дуже сподобалось продукт, про який ти мені розповіла, як я можу його придбати? Я одразу йому відправила посилання кошика, я сформувала корзину, поділилась, кнопочку «Поділитись» і скинула йому на Viber. Дуже зручно, дуже сучасно, і людина навіть здивувала, що так все швидко і ефективно. Тому будьте сучасні і показуйте, наскільки в нас інноваційні і продукти, і наш бізнес. Крок номер 3 – це функція «Поділитись кошиком». І от дивіться відгук навіть одної дівчини з Італії, я зачитаю, вона сказала так: я відразу почала ділитися кошиком зі своїми існуючими та потенційними клієнтами. Протягом одного місяця я поділилася 78 посиланнями на кошик, які створили 37 замовлень. На хвилиночку, 47% успіху і 2,5 тисячі пунктів особистого обсягу. Це вже і гарний дохід, і гарний результат, тому зверніть увагу на цей функціонал. Також, коли ми з вами починаємо вживати продукт, я гарантую вам, що ви чисто по-людськи захочете поділитися своїм відгуком, тому зробіть це обов'язково після того, як ви проконсультуєтеся зі своїм наставником, як це правильно робити. Але перед тим, як комусь рекомендувати, напишіть список імен тих людей, з якими ви можете сконтактувати, які вам приємні, з якими ви хотіли поділитися інформацією. І ми радимо написати не просто список ім'я і прізвища, а ще, скажімо, причину, чому ви саме до цієї людини хочете зателефонувати. Ну, наприклад, можливо, в неї так само, як і в мене, є маленькі діти, і для неї важливе здоров'я її дітей. Можливо, це людина, яка вже відпрацювала і зараз йде на золотий вік відпочивати, але в неї є енергії багатенько, і ми можемо їй ще її придати, і їй може бути цікавий наш проєкт. А можливо, це спортсмен, який займається спортом, і для нього важливе гарне Клітинне харчування для найкращих результатів його здоров'я. Тобто ви так і пишіть поруч причину, що саме може зацікавити цю людину. Перед тим, як дзвонити до цієї людини, обов'язково про неї подумайте, чим саме для неї може бути корисний наш продукт і наш проект. Діліться, інформуйте, зустрічайтесь, пийте разом коктейлі, розповідайте, демонструйте і не соромтеся, і ніколи не вирішуйте за людей, чи потрібна їм ця інформація, чи ні. Ваша задача просто поділитись інформацією від щирого серця, а нехай людина сама обере, наскільки їй ця інформація доречна зараз чи, можливо, пізніше, тому що ситуації різні. І ніколи не ображайтесь, якщо людина по якійсь причині відповіла ні, тому що ця відповідь була не для вас, а на сьогодні склавшися такі ситуації. І приймайте, і дякуйте, і йдіть далі, тому що дуже велика кількість людей, ви бачили потенціал ринку, нас чекають і будуть вдячні, як і зараз в наших командах, це вже тисячі людей, вдячних клієнтів і партнерів. Ми з вами, коли ділимось інформацією по продукту, люди приєднуються, вони стають клієнтами, вони стають партнерами. Я хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви орієнтувалися продавати, наприклад, 5 клієнтам базовий сет. Ну, тобто 6 базових сетів старайтеся реалізувати в місяць, тоді ви завжди легко будете закривати рівень менеджера. А менеджер – це в нас ключове звено, і скажу, що з цього статусу починається ваш великий бізнес. Після менеджера вже можете йти на АММ і далі на президента. Ось такий короткий шлях до гарного результату і до успіху. Але на цьому етапі я хочу звернути вашу увагу, що коли ви приєднуєте людей як ділових партнерів, ми вже з вами маємо певні зобов'язання. Наша задача передати їм досвід, навчити, запросити на заходи, дати їм такий чек-ліст, да, от, з чого почати, що починати користуватись продуктом, писати свій список, складати контент-план, етично це позиціонувати, бути, скажімо, таким же амбасадором компанії, да, тому що в нас є своя буква L, яку ми можемо передавати. До речі, хто не знає, вона в Інстаграмі є в емоджі, ви також можете і в сторіси свої виставляти. І передати цей досвід своїй першій лінії, тих людей, яких ми запросили, і також допомогти своїй першій лінії зареєструвати їх перших людей, їх перших партнерів. І коли ви вже навчили їх це робити, тоді ваша задача прослідкувати, чи друга лінія почала робити те саме. І вийти як мінімум до третього лінії, до третього покоління, для того, щоб ваш бізнес був і надійний, і стабільний. Чим ширша ваша організація, тим більший ваш дохід. Чим глибша ваша організація, тим надійніший ваш дохід. І таким чином ви легко і швидко можете вийти на статус АММ, про який далі буду трошки вам теж розповідати, чому це варто зробити, чи які є стимули додаткові для цього.
Тому що нас чекають з вами дуже гарні перспективи завдяки компанії. Але перед тим, як я перейду ще до статусу АММ, я хочу, щоб ви розуміли, наскільки важливо супроводжувати свою людину перших 30 днів. В перший день, от отримала людина сьогодні продукт, ви маєте вже сьогодні позвонити, привітати, сказати, що він знову зробив правильний вибір, сказати, щоб він не забув ввечері випити Restorate, як активувати Restorate. Це теж такі маленькі деталі, але вони вагомі при супроводі. Через 3 дня ви маєте позвонити і запитати, чи п'є продукт ваш клієнт, можливо, в нього виникли питання, як він себе почуває, чи йому смачно, що саме найсмачніше, чого хочеться більше. Тобто такі питання задавати, і на цих етапах ви можете зустрічатись. Я вам раджу, як мінімум в Zoom, якщо є вже вживу можливість, будь ласка, для того, щоб ви вже могли б запитати, які цілі, що б людина хотіла. Тому що коли вона вже тиждень вживає продукт, в неї однозначно є вже відгук по продукту. І таким чином вона вже може йти далі до людей. І ви можете вже поставити їй, наприклад, разом з нею її мету, її ціль, можливо, вона хоче менеджера закрити в перший місяць, а можливо, вже і АММ, і оприділити, скільки часу вона може виділяти на цей розвиток, щоб ви розуміли, скільки часу вам треба теж приділяти для цієї людини. На 14-й день ми телефонуємо, вже питаємо, які ще кращі результати людина має, на 21-й, на 28-й, і тут вже ми йдемо в тісному супровіді, тому що, як правило, на цьому етапі люди починають ділитися інформацією, нам важливо, щоб вони це робили коректно, для того, щоб вони отримали вже перші замовлення, щоб ви допомогли порахувати, скільки вони заробили вже на першій проданій баночці Activize, тому що часом ми не цінимо те, що маємо, а коли починаємо це усвідомлювати і прораховувати, о, то в мене вже за тиждень вийшли перших моїх там 2 тисячі, 4 тисячі гривень. І це круто, тому що часом у нас хтось мінімальну пенсію таку в Україні має. Будьте амбасадором, позиціонуйте. Бути компанією преміум – це говорить про те, що і ми з вами маємо бути рівня преміум. І ви знаєте, з таким продуктом не соромно йти в люди, не соромно, скажімо, бути масштабним взірцем і показувати приклад, тому що таким чином ми допомагаємо всім на нашій планеті. Це одна із місій, скажімо, для людей, чого ми народились, бути корисні людям. І коли ви так масштабуєтесь, наприклад, в вашій команді з'явилось 20 менеджерів, які навчились закривати чекове забезпечення, і таким чином ви легко закриваєте статус міжнародного менеджера по маркетингу. На цьому етапі У вас є можливість, окрім того, щоб заробляти від 500 до 1000 євро в середньому, да, на цьому статусі, ви ще можете мати такі стимули, як пенсійна програма. Компанія Преміум співпрацює з страховою компанією Альянс, і в нас є можливість мати забезпечений період часу, коли ми з вами вийдемо на пенсійний вік і не турбуватися про те, де нам в тому віці брати кошти. Для мене теж дуже цінно, що цей бізнес іде в спадок. Я знаю, що таке життя, ми ніхто не знає, що як буде. Ми надіємося, що ми будемо жити з вами 120 років, щасливі, здорові і успішні завдяки PM International. Але я буду спокійна, якщо я знаю, що мій бізнес я розвиваю, і він нікуди не дінеться, і він передасться моїм дітям. Для мене це теж вагомий такий момент. І безкоштовні тренінги. Для того, щоб бути професіоналом в своїй сфері, важливо завжди навчатись. І в нас є можливість їздити в Німеччину, в Шпаєр, проходити навчання від найкращих кантрі-менеджерів, директорів по продажам всієї Європи і проходити потужні тренінги особистого зростання і бути професіоналом в своїй справі. Раджу кожному отримати цю пропозицію і поїхати, і відчути, і прокачатись, і тим паче це все безкоштовно за рахунок компанії. Вже дуже велика кількість лідерів в Україні мають унікальну можливість використовувати автопрограму, коли ви з статусу IMM, і чим вище ваш статус, тим більше автобонус накопичується, або коли ви вже берете програму, ці бонуси вам виплачуються. І таким чином ви можете покривати затрати використання свого авто, мати прекрасні логотипи на своєму авто, які також будуть для вас і рекламою, і це дуже стильно, і, скажу чесно, так і приємно, і для команди вашої вагомо, що ви як лідер будете мати власне авто. Тому скористайтесь такою можливістю, адже зараз в сучасному світі без автомобіля я не знаю, як справляються люди, <laughs> я то точно. Тому ми стали власниками Volkswagen B8 і вже ось рік як користуємось і щасливі власники такого гарного авто, за які нам за користування виплачує компанія бонуси. Унікальні подорожі. Нещодавно, я казала Нінель, ми прилетіли з Хорватії, і ви бачили, що було там більше, ніж 3,5 тисячі партнерів з різних куточків світу. Я стараюсь кожен раз взяти навіть з собою дітей. Для мене дуже важливо, щоб мої діти бачили стиль життя, щоб вони знали і відчували, що вони українці, вони потужні, вони молодці, вони, скажімо, мають місце на цій планеті, і вони нічим не хуже, чим інші європейці. Вони також можуть посіщати найкращі відпочинки. І це комунікація. Так цікаво, коли ці діти, ну і ми так само, але і зразу скажу чесно, вчіть мову. Набагато легше, коли ви знаєте англійську, тому що ви зможете тоді поспілкуватися з людьми з інших країн і обмінятись досвідом. Тому неймовірний рівень преміум відпочинку. За свій рахунок ви можете поїхати Будь ласка, але те, як нам дає можливість відпочивати компанія Преміум, це щось неймовірне і неповторне, і ви собі точно цього не організуєте. Тому раді цих подорожей вже варто ставати менеджером міжнародного маркетингу. Я хочу побажати вам бути дерзким і, скажімо, не зупинятися на досягнутому в своєму житті, ставити нові амбіційні цілі, досягати їх з таким прекрасним інструментом, як продукт Fitline і PM International, наш бізнес, і ставити нові цілі, і йти далі, тому що нам з вами ще піднімати країну, нам піднімати економіку. Ми не маємо бути обузою для своєї держави. Ми маємо думати не тільки про себе, про свої родини. І ми, українці, ще всім покажемо, де раки зимують. Будьте здорові, я була вдячна за честь виступати сьогодні і бути для вас корисною. До побачення.
Дякую, Катя, за такий мотивуючий відгук. Скажи мені.